Доброго дня всім моїм глядачам, всіх вас радий бачити на каналі. Дякую, що переглядаєте даний ролик. В попередньому відео ми розбирали, які фактори і наскільки впливають на формування врожайності культурою. І в тому ж відео ми розбили фактори основного впливу на три окремі складові. Перша складова – це біологічна з впливом п'ятдесят відсотків на формування врожаю. Наступна – це фізична, яка, вплив якої становить тридцять відсотків. І остання – це хімічна з впливом в двадцять відсотків. Разом сто. В сьогоднішньому відео ми починаємо розбирати кожну із цих категорій окремо. І сьогодні конкретно говоримо, чому на біологічну складову припадає самий відсоток впливу на врожайність. Перед початком хочу зробити невеличкий відступ. По-перше, нагадати, що є в наявності насіння льону, сорт Клірина, друга генерація, ось тут аналізна картка, ціна тридцять п'ять тисяч гривень за тонну з П Д В. Якщо у вас є потреба в насінні льону, звертайтеся, внизу під відео закріплений мій особистий контакт. Телефонуйте, я з радістю буду вам відповідати. І також хочу відповісти на два коментаря, які ви задавали під останніми роликами. Перший коментар стосується розвитку озимої пшениці, особливо слабкої групи, яку ми розбирали в попередніх відео. Один з підписників, Іван, написав, що на сьогоднішній день за рахунок селекції сорти озимої пшениці мають різне відношення до тривалості світового дня, і що саме тривалість світового дня, температурний режим – це основні вирішальні фактори до переходу рослини в стадію тридцять першої фази, тобто до початку виходу в трубку, і що ніякі гормональні продукти впливати на перебіг стадії розвитку рослини вони не можуть. В першу чергу дуже сильно вам дякую за коментар. Чому? Тому що саме в діалозі завжди і зароджується істина. В даному випадку я з вами повністю згоден з точки зору того, що за рахунок селекційної роботи в дійсності різні сорти озимої пшениці мають різне відношення до довжини світового дня. Але це зовсім не, не, не змінює фізіології самої культури і гормональних процесів, які в неї перебувають. Умовно кажучи, якщо рослина весною недорозвинута, то незалежно від того, чи вона має відношення до короткого світового дня, чи до довгого світового дня, в нас є великі ризики того, що вона не пройде фазу кущення повноцінно, якщо ми візьмемо геть слабкі посіви, про які говорили раніше. В такому випадку ми отримуємо дуже велику просадку по врожайності. Чому? Тому що кущення – це надзвичайно важлива фаза формування врожайності. Кущення, вихід в трубку і вихід колоса – це три самі основні критичні фази формування врожаю озимою пшеницею. І тому, якщо ми не будемо вклинюватися в розвиток цієї культури і сприяти її векторності в потрібному руслі, то культура так і піде з тим, що має. Цього допускати не потрібно. Наше головне завдання – це формувати рослину і забезпечувати максимальне проходження, максимально ефективне проходження кожної фази органогенезу. І тому, відповідно, ми і використовуємо ті продукти, які я називав. Це амінокислоти, це ріст-регулятори на основі екстрактів водоростей і тому подібне. Вони дозволяють нам впливати напряму на гормональний фон рослини і розтягувати фази. І це зовсім не вигадка, в нас таке було багато разів, ми таке проходили, що в нас травень місяць, а пшениця по цій пори стоїть в кущині. Чому? Тому що ми розуміли, що автоматично ми її відправити в трубкування не маємо права дати їй таку змогу, тому що тоді ми втрачаємо врожай. І наше головне завдання при використанні даних інструментів – це формувати сильну рослину. Тому відношення повністю з вами згоден, але з точки зору впливу на рослину ми повинні це робити. Але, звісно, перед тим, як впливати, ми повинні забезпечити всі інші фактори. Це мається на увазі щільність ґрунту, контакт кореневої системи і тому подібне. Все одно дякую вам за ваш коментар. І наступний коментар стосувався використання біологічних продуктів, біомах соя, біомах горох, як вони працюють, чи вони повністю заміщують бактерії азотфіксатори, чи вони змінюють механізми їх роботи. Також гарне запитання, дякую вам за це. Справа в тому, що взагалі ця категорія біологічних продуктів, вона в своєму складі містить штами бактерій, які в ґрунті в природному стані також існують. Але ситуація в тому, що коли ми використовуємо такі продукти, ми в першу чергу повинні створити умови для того, щоб ці бактерії могли там вижити. А основна умова для їхнього існування там – це доступ самого повітря, кисню. Чому? Тому що вони відносяться до категорії аеробів, тобто киснево дихаючих. Відповідно, якщо ми використовуємо такі продукти на культурах, а там немає умов, там немає органічної речовини, немає повітря, відповідно, водопостачання такого ґрунту також ускладнене, то відповідно нормальних умов функціонування там вони не мають і колонії не зможуть розростися до максимальних об'ємів, відповідно, відсоток азотфіксації буде на порядок нижчий. Тому, коли ми працюємо з такими продуктами, в першу чергу повинні зациклюватися на тому, щоб створити умови розвитку цих організмів, а далі використовувати аналогічні продукти для того, щоб пришвидшити розвиток популяцій цих штамів всередині вашого ґрунту. Тому ці препарати дуже класно працюють для підсилення мікробіому самому ґрунту. Чи можна такі препарати використовувати, наприклад, для ягідників кущових? Також гарне запитання. Чому? Тому що принципи симбіотичних зв'язків трав'янистих рослин і принципи симбіотичних зв'язків кущів і дерев, вони відрізняються. Там зовсім інша мікориза і різні штами живих організмів, в тому числі й бактерій. Чому? Тому що ексудати кореневої системи кожного виду рослин – це її ідентифікаційний код чи відбиток пальця. Він виступає конектором до співпраці із симбіотичними організмами. І тому кожна культура має свої виділення і свій видовий склад організмів, з яким вона вступає в симбіоз. Відповідно, використання даних продуктів на ягідних культурах, наприклад, воно не дасть значного ефекту. Чому? Тому що це не той організм співпраці. В ягідників свої симбіонти, а в бобових свої симбіоти. В кукурузи, в пшениці, наприклад, соняшнику свої симбіонти. Це все суттєво відрізняється. Сподіваюсь, я дав відповіді на ваші запитання.
Тепер переходимо безпосередньо до суті. Я чітко доповідаю голосом, чому на п'яти-, на біологічну складову припадає п'ятдесят відсотків впливу на врожайність культури. Справа в тому, що рослини, і в тому числі велика кількість сільськогосподарських культур, які ми вирощуємо, не дивлячись на те, що деякі з них за останні сторіччя набули суттєвих змін за рахунок селекційного процесу, вони формували свої механізми живлення, захисту, конкуренції, захисту від шкідників і патогенів ще задовго до початку господарської діяльності людини в принципі і до появи землеробства як окремої галузі діяльності людини. Відповідно, ми розуміємо, що тоді був дуже жорсткий еволюційний відбір і рослини змагалися за своє виживання. В чому справа? Справа в тому, що рослині для свого розвитку необхідні різні ресурси. Це сонячна радіація, це вода, елементи живлення, в тому числі і в тому числі вуглець, який рослині дуже необхідний. І вона еволюційно сформувала здатність кореневої системи поглинати дані елементи напряму з ґрунту, за умови, що вони там є в доступній кількості, в доступній для поглинання формі. Але, як показує практика і історія, потреба рослин в елементах набагато вища, ніж ресурсозабезпеченість даними елементами всередині ґрунту. Але це нікого не цікавить, потребу закривати потрібно і рослині потрібно розвиватися. І тому вона сформувала цілу мережу симбіотичних зв'язків із ґрунтовим біомом, який допомагає їй існувати. В чому різниця заключається між рослиною і симбіотичними організмами, які з нею вступають в співпрацю, в першу чергу це гриби і бактерії? Різниця заключається в тому, що рослина здатна до фотосинтезу, вона може добувати собі енергію в чистому вигляді, тобто цукри, але її ексудати кореневої системи, кислоти, які вони виділяють, особливо на ранніх етапах розвитку кореневої системи, вони не мають достатньої концентрації і спроможності розщеплювати ґрунтові мінерали чи, наприклад, органічну речовину для того, щоб вивільняти звідти елементи живлення, які будуть доступні самій рослині. Гриби і бактерії, навпаки, вони за рахунок своєї фізіології, вони здатні за рахунок виділення кислот, кислот і лугів розщеплювати ґрунтові мінерали. Вони можуть мінералізувати органічну речовину в ґрунті, добувати з неї елементи живлення для свого розвитку. Але вони не здатні до фотосинтезу і вони мають потребу в енергії. І тому не від хорошого життя, а від потреби в виживанні видів сформувалися симбіотичні зв'язки між цими видами організмів, які відносяться взагалі до різних царств. Рослина забезпечує виділенням кореневою системою цукрів і інших органічних вкладень бактерії і гриби, а бактерії і гриби забезпечують рослину відповідною кількістю вологи і необхідних елементів живлення, значно розширюючи поглинальну поверхню кореневої системи рослини. Але в чому заключається суть? Що ґрунтовим симбіонтам для свого існування потрібні цукри, органічна речовина і, що дуже важливе, повітря. Якщо повітря є, в них є здатність до збільшення резервацій, а більше резервацій – це більше доступного об'єму речовин для кореневої системи і Настільки, в тому числі важливо зазначити, що за період існування механізми цієї співпраці настільки вже відшліфувалися, що як бактерії, так і гриби здатні виділяти формон, гормони, які сприяють посиленому розвитку кореневої системи культури. Відповідно, вони підсилюють розвиток кореневої системи, отримують більшу кількість цукрів. Рослина виділяє більшу кількість цукрів за рахунок розвитку кореневої системи, отримує більшу кількість ресурсів води і елементів живлення. Але ці організми відносяться до категорії дихаючих. Відповідно, повітря дуже сильно впливає на їхню активність. Тут ми починаємо говорити про щільність ґрунту. А щільність ґрунта, вона впирається в структуру ґрунту і повітропроникність. Що впливає на структуру і на повітропроникність? На неї, на неї впливає цілий ряд факторів. В першу чергу це діяльність самого ґрунтового мікробіому. За рахунок виділення вторинних метаболітів, різного роду ексудатів, мікроорганізми в своїх колоніях і навколо них вони склеюють ґрунтові часточки, формуючи структуру ґрунту. Крім цього, великий вплив на формування структури ґрунту спричиняє саме коренева система рослини. Чому? Тому що корінь завжди рухається шляхом найменшого опору, там, де менша щільність ґрунту. Але під час свого розвитку корінь збільшується в діаметрі, вижимаючи ґрунт, також виділяє різного роду ексудати, скидає вторинні метаболіти, які склеюють ось цю, ось цей каркас навколо самого кореня ґрунту. І після того, як рослина відмирає, ця коренева система мінералізується, там залишаються повітряні проходи, покращують відповідно вологопроникність і повітропроникність. Крім того, важливим фактором для формування структури ґрунту це баланс елементів живлення є, в особливості кальцію і магнію, які допомагають формувати конкретно водостійку структуру ґрунту, яка дуже добре витримує різні навантаження і не руйнується. І також важливий вплив на формування структури ґрунту мають макроорганізми, безпосередньо черв'яки, про яких ми часто згадуємо. Чому? Тому що черв'яки, вони можуть проживати в горизонті шістдесят-вісімдесят сантиметрів, а іноді проривати свої ходи, точніше формувати свої ходи на глибину до двох метрів. Під час свого руху в ґрунтовому профілі черв'як виділяє слиз, який допомагає йому зменшувати опір самого ґрунту, і як цей слиз додатково укріплює стінки проходу, який формує, і вони не руйнуються. Відповідно, по цим проходам дуже легко в ґрунті рухається повітря і рухається вода в випадку опадів. Відповідно, вона краще в ґрунті зберігається. Таким чином, черв'як перемішує ґрунт. І крім того, він має непрямий позитивний вплив на розвиток самої рослини. За рахунок чого? За рахунок того, що він живиться органічною речовиною, як відмерлими рештками рослин, які є в ґрунтовому профілі, так і міцелієм гриба, який на цьому, на цих рештках розвивається. Пропускаючи всю цю масу через себе, він виділяє ось ці горбики, які називаються копролітами, тобто це екскременти черв'яків. І таких копролітів черв'яки за рік, за умови достатнього розвитку біологічної активності ґрунту, можуть виділяти до двадцяти п'яти тонн на гектар. Уявіть, ми можемо вносити гній без гною. Не просто так черв'яка називають ґрунтовою коровою. В такому випадку ми отримуємо цілий великий каскад органічної речовини, яку рослина далі може використовувати. А ці копроліти, вони насичені і органічними залишками неперетравленими, Насичені аміаком, так як черв'як – це царство тварин, і зайвий аміак завжди скидається, і нітратним азотом, фосфати є в наявності, велика концентрація кальцію і магнію. Тобто основні елементи, які для рослини є, вони є в цих копролітах в великій концентрації. Тому черв'як нам як макрофактор формування ґрунту також дуже важливий. Але в чому нюанс розвитку черв'яка? В тому, що він дуже чутливий до затоксикованості ґрунту. Як лишайники, наприклад, не люблять затоксикованості і забруднення повітря, так само черв'як не витримує даного статусу в ґрунті. А затоксикованість може бути по різним причинам. Це може бути причина неправильного використання добрив і засоленості ґрунту. Це може бути причина порушення використання пестицидів і забруднення після дії пестицидів самого ґрунту. А як відбувається забруднення пестицидами? Ці пестициди потрапляють в рослину, далі потрапляють в ґрунт. Через ґрунт вони потрапляють і в черв'як, і в гриб, відповідно отримується токсикоз. Тому в забрудненому ґрунті черв'як нормально розвиватися не може і повинен для його розвитку бути відповідний рівень фітосанітарної чистоти самої агроекосистеми, яку ми використовуємо. З усього вище сказаного ми розуміємо, що структура ґрунту дуже важливий фактор для формування ось цього агроценозу, який так нам необхідний, і тому над цим потрібно працювати. Яким чином? Якщо ми вже сказали, що на структуру впливає рослина, на розвиток біологічної складової впливає повітряний баланс насичення органічною речовиною, то відповідно ми розуміємо, що ці проблеми нам допомагає вирішити сівозміна. Тому що саме рослина під час свого, своєї життєдіяльності виділяє кореневою системою різноманітні ексудати і сприяє підсиленню формування резервацій біологічно активних організмів ґрунту, і це запускає коло процесу, який забезпечує життя на нашій планеті, це фотосинтез. Фотосинтез, проста формула, знаємо, аш два о плюс С О два дорівнює глюкоза, сонце, каталізатор. Воду рослина бере за рахунок кореневої системи. І вуглець, вуглекислий газ, також рослина бере за рахунок кореневої системи. Чому? Тому що концентрація вуглекислого газу в атмосферному повітрі три сотих долі відсотка. А потреба в рослин просто шалена. По перерахунку на суху речовину вміст вуглецю в рештках рослини складає до сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків. Рослина не може забезпечити з повітря необхідну кількість даного елемента. Звідки її взяти? Правильно, з зони ґрунту. А звідки він там береться? Під час мінералізації органічної речовини ґрунту, яка вже відмерла, аеробні організми, які дихають киснем, виділяють вуглекислий газ як вторинну речовину, так само як ми. Кисень вдихнули, вуглекислий газ видихнули. І в ґрунті концентрація вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі досягає три-п'ять, а іноді навіть до семи відсотків. Отож, відповідно, рослина вуглець і бере з ґрунту. І тому саме в ґрунті зароджується процес фотосинтезу. І якщо біологічна активність ґрунту висока, в рослини є можливість отримати необхідну кількість вуглецевої бази, необхідну для фотосинтезу, для формування цукрів і для формування інших органічних молекул, а основою всіх органічних молекул виступає вуглець. Тому біологічна активність ґрунту – це перший фактор розвитку. Але пам'ятаємо, що вісімдесят відсотків поглинальної кореневої, поверхні кореневої системи рослини вони розташовуються в аеробному горизонті.
Відповідно, розуміємо, чим більший аеробний горизонт, тобто горизонт проживання ґрунтового біому, тим більша доступна ресурсна база для розвитку рослини. Але ми знаємо, що коренева система культур здатна проникати на набагато більші глибини, наприклад, зернові там до двох метрів, кукурудза два з половиною – три, соняшник три, буряки взагалі до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів можуть проникати. Чому рослина йде туди, якщо начебто в неї тут все дуже добре і біологічна активність ґрунту все забезпечує? А справа в тому, що ми знаємо, що під час розвитку культури саме велике поглинання елементів живлення починається в другій половині вегетації, коли йде наростання вегетативної маси, формування генеративних і репродуктивних органів. І якщо в нас аеробний горизонт недостатній, недостатньо розвинутий і недостатньо глибокий, і рівень біологічної активності недостатньо розвинутий, тоді, відповідно, у рослини немає тут уже ресурсів, і вона вимушена рухатися вниз для того, щоб забезпечувати потребу в елементах живлення і в воді. Якщо аеробний горизонт достатньо великий і біологічна активність ґрунту на високому рівні, тоді рослина може основну масу своєї потреби забезпечити тут і лише частково проникнути всередину самого ґрунту. Справа в тому, що коли рослина маленька і коренева система молода, вона слабка. В неї потреба невелика і вона розвивається в аеробному горизонті. Все, що їй потрібно, є тут. Є вода, є елементи живлення, які необхідні в невеликій кількості. Але при цьому коренева система ще слабка. Вона рухається завжди шляхом найменшого опору. Чому? Тому що для того, щоб рухатися, там, де немає повітря і немає доступу, великі затрати енергії. Рослина туди просто так не полізе, і тим більше, якщо вона ослаблена. Але тоді, коли наступає етап посиленого розвитку, рослина вже сильна. Вона до цього часу повинна сформувати сильну кореневу систему з відповідним рівнем проникненості. І тоді, коли стає момент найбільшої потреби живлення, а живитися вона може тільки за умови, що ґрунт вологий, якщо є волога, є живлення, вологи нема, живлення нема. Ми з вами часто знаємо, що на період, коли нам найбільше потрібно елементи живлення і вологи, у нас шар там ґрунту пересихає п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, практично до нуля висихає. Відповідно, тут рослина живитися вже не може, і вона рухається вниз кореневою системою, шукаючи воду. Забирає елементи живлення від колоїда до колоїда, шукає собі ресурс. Забирає елементи живлення, використовуючи організми аеробної групи, які також там проживають. Вона їх просто використовує як свою ресурсну базу. Чому? Тому що вона тоді вже сильна. Вона сильна і вона може забрати всі ресурси, які їй взагалі під силу забрати. Тому для того, щоб рослина розвивалася комфортно, нам потрібен розвинутий ґрунтовий біом, який забезпечить рослину вуглецевою базою, що дуже важливо і одне із самих основних факторів, який забезпечить її вологою і іншими ресурсами, необхідними для її розвитку. Рослина забезпечує, впливаючи на розвиток ґрунтового біому, забезпечує його цукрами, формує більшу кількість, сприяє, точніше, формування більшій кількості резервацій ґрунтових організмів. А коли наступає найвища потреба, в випадку нестачі ресурсів в аеробному горизонті, вони починають рухатися в анаеробний горизонт і забирати ресурсну базу звідти. І для того, щоб це забезпечити, знову ж таки, нам в першу чергу потрібно балансувати сівозміну, тому що саме за рахунок правильної побудови сівозміни, включаючи технологію обробки ґрунту, ми можемо створити умови для стартового запуску розвитку біологічної активності ґрунту, який поступово буде підсилюватися. Саме тому, з усього вище сказаного, ми бачимо, що за рахунок свого еволюційного історичного шляху рослина сформувала вже достатню кількість механізмів виживання, механізмів живлення, захисту і тому подібне. Ми повинні ці механізми використовувати собі на користь і не думати, що лише вся панацея в добривах. Добрива в тому вигляді, в якому ми їх бачимо, якщо мене пам'ять не підводить, завезли на континент буквально там кінець першої четверті дев'ятнадцятого століття, це була чилійська селітра. І все. До того рослини розвивалися природнім шляхом і забезпечували свої потреби. Так ось, наше завдання – використовувати сформовані механізми собі на користь, створювати умови для підвищення рівня біологічної активності ґрунту і його життєдіяльності, і не створювати проблем і не погіршувати умови їх існування. Це саме наше головне завдання, і ключ до вирішення цього завдання – це сівозміна. Це те, що я хотів сказати стосовно цієї теми. Сподіваюся, я подав інформацію чітко і зрозуміло. Дякую вам за увагу і за перегляд даного ролика. Якщо виникають запитання, всі залишайте їх в коментарях, будемо розбиратися або у відео, або в індивідуальному порядку. Реагуйте на відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Якщо я можу бути для вас корисний, звертайтеся, знову ж таки, внизу під відео закріплений мій особистий контакт. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.